десяте вересня, Італія, Італія з п'ятнадцятого року. А, Дух Святий говорить через мої уста, те, що важливо поза часом і простором. А, що мені подобається Кава ді Тирені, це регіон Салерно. Тут я працювала до коронавірусу шість місяців з, ем, з родиною, скажімо так, тому що там три особи, якби, ну, переважно це, звісно, сеньорою. Тобто мені треба було <laughs> перебороти страх і вірити в неї інсулін зранку, да, там, і, відповідно, ну, кров, да, дивитись показник. І, відповідно, вона ще балон з киснем <laughs> тягався за нею, да, треба було підключати її. А, ну, там свої нюанси були. Але цей, там панорама на гори благословенне, мені кімната була. Я погодилась на, скажімо так, мінімальну, ну, бо з двома людьми, скажімо так, зарплата досить повинна бути, ну, десь тисяча євро, да. Я погодилась на шістсот. Бо як побачила ті картини красиві в будинку благословенні, і там бачу, це перша особа, вони брали першу людину до себе. І усвідомлювала, що я хочу цю роботу. І, напевно, та панорама, вона перекривала все. Єдине, звісно, що я не знала, що буде холодно взимку. Там вже о, досить високі, ну, стеля, плюс це останній поверх, там надо мною була тераса, ну це мінус такий був. Тож Дух Святий говорить те, що важливо. Нові місця, нові враження, новий досвід. І щоденно це дійсно ми обираємо з Божою допомогою рух, да, цей. Іноді Дух Святий каже, стій, да, не рухайся. А десь рухайся, передвигайся, довіряй мені своє життя. Бо дійсно життя – це цінність, як слухала щось в інтернеті, так вирізка із проповіді Івана Пендвишаха, що каже, паде ракета і все, нема людини. Але, ну, будучи в Італії, для мене вже був досвід землетрусів. А, я працювала ще неподалік Салерно, там містечко одне, де з бабцею, де ми пережили землетрус. Я її швидко з балкона забирала, а плафон катався в сторони, да, а рядом будинок обвалився. Ми взагалі будинок, так як виявилося, що тільки вона на, на п'ятому поверсі, здається, чи четвертий, не пам'ятаю. Ну, сам факт. Я, вона і ще там одна сім'я, і одні приїжджали. Все, будинок вважався вже непригодним для життя, бо теж був попередній землетрус, якби так. А, тож, там кожен день був як останній, вже тоді.
А, відповідно, ми всі під Богом ходимо, і Бог знає дату нашої смерті. І тут важливо просто виконувати Його план, Його місію в нашому житті, довіритись Йому. І тут, чим гарно це Кава ді Тирені, що у них отак за рочками дуже багато, напевно, два кілометри, йдеш, ідеш, ідеш. А, і тут магазинчики, ось тут різні одяг, да, продається. А, і, до речі, Ісус, Він хоче забрати свою наречену церкву. Да? І зараз ми всі, християни, да, готуємося до цієї зустрічі. А, ну, в плані того, що а, кожен з нас вже прийняв, ну, я за себе кажу, я вже прийняла Ісуса в своє серце, да? А хтось не прийняв. І дуже важливо подумати про себе і про рідних, молитися, щоб прийшли до Бога, да? Божої мудрості. Дивитись і бачити, слухати і чути, довіряти Богу і його дорогами, його шляхами. Скажімо так, як я вже поїла, тут Господь благословив ще обідом. Привезла я із сусіднього, сусіднього містечка п'ять євро мед, бачу, що дійсно натуральний. п'ять євро, ну, маленька баночка, факт, що натуральний. А, коли Авраам вийшов, да, з Ура Халдейського, що казав Бог йому, що підеш в місце, де тектиме молоком і медом. <laughs> Не хоче сміщатись, хоче тільки по прямій бігти. А, такий мир приходить, що іноді говорити не хочеться, просто хочеться насолоджуватись ходьбою, да, по цьому вау-містечку. Так що будете в Салерно, приїжджайте в Каву ді Тирені. І тут гарно святково на Різдво було, коли я працювала. Донька родини, де я працювала, вона тут танцювала а, із своїм колективом. Такі італійські старовинні танці. Ну, вони взагалі називаються танці духовні, повинна вона була молитися насправді ще, не тільки просто танцювати. А, там і бубни, і цей. А, як є танець турецький, кружляння, там, повторюсь, там рука вгору, рука вниз, і вони входять в цей стан медитації, але духовної транса, да, де молитва, і ти єднаєшся з Богом. І люди, дивлячись на їхні кружляння, а, теж так закручуються. Да? Тобто, так само, як пісня, коли ми чуємо повторювання куплета, є пісня від Бога, да, є пісня нечестивого, і там вже інша.
Тож Божої мудрості. Зустріч в мене з Наталою, Наталкою біля Ж Д. Згадала вчасно, що далі йти ні, стоп. Передвигаємося до Ж Д вокзала. Да? Італія називається Stazione Treno, але, на жаль, зараз перекриті, а, ремонти кругом ідуть. Тож, неотесані камні, подивіться, е, жертвенник з неотесаних камней від Рут Естер. А, Боже мудрості нам. І так, Бог хоче, щоб ми були чесні а, з ним, з собою, щоб всі темні куточки йому, Ісусу віддавали, да, щоб Він їх освятив. А, бо Він вже те все забрав. Але дійсно, коли ми проговорюємо, це важливо для нас, щоб ми більше не повторяли то. Ну і теологія тіла, подивіться лекції. Теологія тіла, там три лекції від католицького священника і є від нашої теології тіла української, там є інтерв'ю з українкою, яка преподає теологію тіла. М, По книгі Іоанна Павла Другого, а, вони там видозмінена, є вже видання україномовне. А, бо наші тіла — це храм духа, а ще там більша глибина для сімейних пар і до одруження рекомендації. Да? Е, Хочу цю книгу придбати. Тож послухайте, чи мені послухати потім поза часом і простором. Теологія тіла. Теологія тіла. Бо церква — це теж тіло, єдине тіло всесвітнє. А, і коли ми приймаємо також святі символи, як тіло Христа, да, ми як пускаємо е, Ісуса в своє серце, ці темні куточки, очищаємо себе, прочищаємо наші тіла, да, обновляємося. Тож, хто притягнув, обов'язкове причастя. Божої мудрості.